Доброго ранку усім сучасним романтикам. Ми з вами найромантичніша ранкова рубрика про кохання. Чи бачили ви коли-небудь гравців американського футболу? Сильні та красиві молоді люди, у очах яких палає вогонь перемоги. Так от ці дужі хлопці теж вміють палко та ніжно кохати. Свою історію сьогодні розкажуть Андрій та Даша. Просто зараз дивимось. Знайомтеся, ось ця мила та артистична дівчина Даша, а цей мужній парубок Андрій, і познайомив їх спорт. Даша є кандидатом у майстри спорту з черлідингу, учасницею групи підтримки футбольного клубу «Дніпр» та збірної України з футболу «Show Models». Андрій – гравець спортивного клубу «Дніпропетровські ракети».
Ее подруга встречалась, в общем, с парнем, который занимался у нас в клубе.
Спокойный, уравновешенный молодой человек привлек мое внимание.
Первая она на меня как бы вышла на связь, ну, а дальше дальнейшая моя инициатива была. Долго гуляли, общались, и несколько часов, наверное, ее как раз встретил с тренировки и провожал ее домой. И все время мы с ней общались, разговаривали.
Присутність Даші на власних іграх Андрій вважає гарною прикметою та обов'язковою умовою гарної гри. Адже на трибунах не тільки вболівальник, що надзвичайно приємно будь-якому гравцеві, а крім цього, рідний вболівальник, що надає сил боротися за перемогу вдвічі краще. Андрій зізнається, що кожну перемогу присвячує саме Даші. На сьогодні пара разом вже 5 років. Говорять, що товариство один одного їм набриднути не може, адже вони гарно доповнюють один одного.
Она постоянно рядом, всегда поддерживает меня, то есть в любой момент всегда, не всегда, конечно, там согласна со мной, но всегда на моей стороне. То есть можно на нее положиться.
Он надежный, спокойный, уравновешенный, всегда подсказывает, поддерживает меня, помогает мне в трудную минуту. Я за ним как за каменной стеной. Немного ревную к профессии, к поклонницам нет, а к профессии, ну, да, конечно, потому что очень много времени он уделяет спорту, поэтому иногда, конечно, жертвовать приходится чем-то.
Крім того, Даша час від часу готує для свого коханого певні сюрпризи, нагадуючи Андрієві про те, як їй пощастило мати поруч такого мужнього і разом з тим чуйного парубка.
Она мне сделала плакат со всеми фотографиями за 4 года и там с надписями. Было приятно.
Своїм секретом міцних стосунків пара називає досить прості та зрозумілі кожному речі – це розуміння та терпіння. На цьому все. Побачимося з вами, як завжди, наступного понеділка у найромантичнішій рубриці про кохання.